Нестерпні, здавалося б, люди – це неминучі тіні, які проходять крізь світи кожного з нас. Вони є частиною ландшафту нашого буття, а їхня поведінка може виснажувати, викрадати життєву енергію та руйнувати внутрішній лад, мов бурхливий потік, що несе уламки. Але ось фундаментальна істина, що відкриває шлях до справжньої мудрості та внутрішньої влади. Не вони самі, не їхні дії чи слова відіграють головну руйнівну роль, а лише наша власна, несвідома реакція. Сама ця реакція є ключем, який або зачиняє нас у в'язниці чужих емоцій, або відкриває двері до власної внутрішньої свободи та непохитності. Збереження терпіння, збереження внутрішнього спокою – це не послуга іншим. Це глибокий акт милосердя до самого себе. Це інвестиція у власний невидимий капітал, який не має бути розтрачений на чужі бурі та безлад. Коли ми обираємо терпіння, ми обираємо суверенітет над власним світом. Ми проголошуємо: моя рівновага не є предметом торгу, і вона не може бути знищена зовнішніми силами. Щоб здобути це терпіння, необхідно спершу відшукати розуміння. Часто за нестерпною, агресивною чи неприйнятною поведінкою іншої людини ховається не свідоме зло, а глибинний невирішений страх, прихована недовіра або хронічний внутрішній біль, який ця людина не може осмислити і, відповідно, не здатна контролювати. Це як крик пораненої тварини. Він може бути неприємним, навіть агресивним, але його справжня природа – це страждання. Коли ми намагаємося поглянути на іншого крізь цю призму, призму його власної невидимої боротьби, нам легше стримати первинне руйнівне роздратування. Ситуація тоді перестає бути особистим нападом, перетворюючись на прояв чужого страждання. Цей перехід від гарячого гніву до холодного, нейтрального спостереження є першим фундаментальним кроком до відновлення внутрішньої рівноваги. Але терпіння ніколи не означає безмежної толерантності до шкоди. Справжнє терпіння завжди співіснує з чітким усвідомленням власних внутрішніх меж. Терпіння не є поразкою чи слабкістю, воно є мудрістю, що знає свою ціну. Взаємодія з людиною, що випробовує наш спокій, вимагає встановлення внутрішніх кордонів, які невидимі для інших, але відчутні для нас самих. Ми повинні чітко сказати собі: далі цієї межі я терпіти не буду, тому що це шкодить моїй душі. Це не вияв агресії проти іншого, це захист власної внутрішньої фортеці, це акт самоповаги. Саме це усвідомлення непорушних меж дарує глибинний, непохитний внутрішній спокій, який ніхто не може забрати.
У моменти, коли емоції загострюються, а внутрішній тиск зростає, необхідно застосувати практику самоконтролю, що починається з найпростішого – зупинки, зупинитися, глибоко вдихнути, затримати видих і, що найважливіше, затримати відповідь. Ця мікроскопічна пауза, цей невеликий проміжок часу між стимулом і реакцією є алхімічним простором. Він перетворює гаряче, руйнівне роздратування на холодне, стійке терпіння. Цей момент є вашим особистим моментом суверенітету. Терпіння – це мистецтво збереження енергії. Якщо ми відповідаємо нетерпінням на нетерпіння, ми вступаємо у битву, яку гарантовано програємо, бо втрачаємо свій найцінніший внутрішній ресурс. Відповідати роздратуванням на роздратування – це як підливати оливу у чужий вогонь, дозволяючи йому спалити і вашу власну енергію. Терпіння – це стратегія виживання, це найефективніший спосіб зберегти себе цілим серед зовнішнього хаосу. Справжня сила полягає у керуванні собою, а не у спробах керувати обставинами чи іншими людьми. Ваша внутрішня стабільність – це ваша найбільша сила. Вона дає ясність мислення, контроль реакції і можливість спокійно спостерігати за тим, що відбувається навколо, обираючи власний усвідомлений шлях. Чому саме ця людина, саме цей голос чи ця манера випробовує ваше терпіння найбільше? Спробуйте перетворити зовнішнє роздратування на внутрішнє дослідження. Можливо, ця людина, її поведінка чи її вади є лише невидимим дзеркалом, що віддзеркалює ваші власні тіньові сторони, ваші невизнані слабкості або ж незаліковані травми. Це не обвинувачення, а шанс. Шанс по-справжньому зрозуміти себе, побачити власні недоліки, які ми відмовилися визнати, але які тепер проявляються через зовнішнього ворога. Це перетворює іншого з ворога на мимовільного вчителя. Свобода – це вибір. Кожної миті, коли ви стикаєтеся з провокацією, у вас є суверенний вибір – відповідати у гніві, чи промовчати у спокої, дратуватися, чи проявити терпіння. Обираючи терпіння, ви завжди виграєте. Ви виграєте час, ви виграєте енергію, ви виграєте владу над собою. Це єдиний виграш, який має сенс у світі, сповненому зовнішнього шуму. Коли хтось виводить вас із рівноваги, перша дія – контроль дихання. Це якорювання у теперішньому моменті, що дозволяє вам думати, перш ніж говорити чи діяти.
Використовуйте паузи у розмові. Коли людина грубить, провокує або говорить щось різке, не бійтеся створити тишу. Мовчання на кілька секунд є могутнім інструментом. У цій тиші роздратування іншої людини може згаснути, а ваше терпіння зміцніти. Це переводить розмову з режиму емоційного спалаху у більш свідоме русло. Якщо вам потрібен час, щоб зібратися, скажіть «Я обдумаю це», і це миттєво повертає вам контроль над динамікою спілкування, встановлюючи внутрішній кордон. Наше роздратування часто посилюється не самими діями, а тим, як ми їх емоційно сприймаємо. Спробуйте практику переформулювання ментальної алхімії. Це здатність взяти грубе золото чужого гніву і перетворити його на нейтральну руду. Коли ви перекладаєте чиюсь агресію на мову фактів, позбавлених емоційного забарвлення, ви знезброюєте емоційний заряд. Ви створюєте ментальний фільтр. Замість того, щоб чути «ти знову все робиш неправильно», ви чуєте «ця людина зараз демонструє свій внутрішній перфекціонізм або страх контролю». Таким чином, ви деперсоналізуєте образу, роблячи її не про себе, а про них. Не намагайтеся змінити іншу людину. Це пуста, безглузда трата енергії, що веде до хронічного розчарування і виснаження. Істинна сила полягає у керуванні собою, а не у керуванні обставинами чи чужими волями. Зосередьтеся на своїй поведінці, на своєму внутрішньому стані, на тому, як ви можете використати цей момент, щоб зміцнити свою внутрішню стабільність. Замість того, щоб гніватися на чуже запізнення, подумайте, як я можу використати цей несподіваний час для себе, для власного розвитку. Справжня мудрість полягає у виборі битв. Не всі суперечки чи моменти, що викликають роздратування, варті вашої найціннішої енергії. Важливо усвідомити, де можна поступитися, де можна просто пропустити, а де необхідно чітко відстояти свої непорушні межі. Це стратегічне збереження внутрішнього ресурсу. Іноді щит, який рятує нас від поглинання темрявою, це гумор і легкість. Це не сарказм, що ранить, а тонка внутрішня посмішка. Вона говорить: я бачу цю ситуацію, я бачу її абсурдність, але я не дозволю їй затягнути мене у серйозність власного роздратування. Гумор – це ментальний щит, що не дозволяє вам приймати важкість чужих проблем на свій рахунок.
Зрештою, наша стійкість залежить від фундаменту: регулярний сон, усвідомлене харчування, фізична активність, хобі, що живлять душу – все це робить вас менш уразливим до зовнішнього подразнення. Чим міцнішим є ваш внутрішній стан, тим легше проявляти терпіння. Збереження спокою поруч із важкими людьми – це не просто вміння стримувати емоції, це мистецтво залишатися господарем свого життя і своєї енергії. Коли ви не дозволяєте чужому неспокою керувати вашим настроєм, ви здобуваєте справжню свободу. Кожен дратівливий момент – це можливість перевірити своє внутрішнє рівновагу, зміцнити силу характеру і навчитися бачити світ чистіше, без фільтрів гніву та образи. Пам'ятайте, що слова та вчинки іншої людини часто відображають її власні страхи, комплекси, внутрішні суперечності. Це випущений снаряд чужої внутрішньої боротьби. Мудрість полягає в тому, щоб дозволити снаряду пролетіти повз, не зачепивши вашої території. Ви перестаєте сприймати чужу поведінку як особистий напад. Ви усвідомлюєте, що зовнішня буря не здатна торкнутися вашого внутрішнього світу, якщо ви самі цього не дозволите. Коли виникає імпульс зірватися або відповісти різко, зупиніться. Зробіть паузу, скажіть собі: «Я обираю спокій. Я обираю не дозволяти цьому моменту керувати мною». Ці миттєвості паузи є тренуванням для душі. З кожною такою паузою терпіння стає вашою звичкою, а не виснажливим зусиллям. Не сприймайте все близько до серця. Все, що робить інша людина, часто не має жодного стосунку до вас особисто. Це її світ, її досвід, її боротьба. Ваше завдання – зберегти своє внутрішнє джерело чистим і спокійним. Пам'ятайте, що терпіння – це інвестиція в себе. Щоразу, коли ви вирішуєте не піддаватися роздратуванню, ви зміцнюєте свою впевненість, розвиваєте ЕмоційнийІнтелект, зберігаєте енергію для справді важливих речей. Ви вчитеся не втрачати себе у чужих бурях, а йти своїм шляхом незалежно від того, як поводяться інші. Збереження спокою поруч із важкими людьми – це не про слабкість, а про мудрість, силу і внутрішню свободу. Ви вчитеся бачити людей такими, якими вони є, а не такими, якими вони здаються у моменти конфлікту. Ви вчитеся обирати реакцію, а не бути заручником чужих емоцій. Кожне роздратування – це урок терпіння. Кожна сварка – це можливість тренувати самоконтроль. І з кожним таким тренуванням ваше життя стає спокійнішим, ваші рішення яснішими, а енергія ціннішою.
Істина. Неважливо, як поводяться навколишні, важливо, як поводитеся ви. І коли ваша реакція стає усвідомленою, коли ви обираєте внутрішній спокій замість роздратування, світ навколо вас починає змінюватися. Не тому, що люди стали іншими, а тому, що змінилися ви самі. Внутрішній спокій не приходить сам, він вимагає практики, уваги до себе і постійного вибору. Але щоразу, коли ви обираєте терпіння, ви наближаєтеся до життя, де ваша енергія належить тільки вам, а не чужим емоціям. І це не просто стратегія, це шлях до свободи, впевненості та справжньої непохитної сили. Життя вчить нас не через ідеальних людей, а через важких. І саме поруч із ними ми зростаємо, стаємо сильнішими і мудрішими. Терпіння треба обирати знову і знову. Але кожен вибір робить вас сильнішим, спокійнішим і щасливішим. Ви здатні пройти через будь-які випробування, залишаючись собою, зберігаючи внутрішній світ і керуючи своєю енергією. Це і є справжня сила. Сила, яку ніхто не зможе у вас відібрати. Коли наступного разу перед вами опиниться людина, яка перевіряє ваше терпіння, згадайте про цей внутрішній вибір. Це не привід для роздратування, це можливість для зростання, можливість проявити свою мудрість, свою силу і стати вільним всередині. Вибирайте терпіння, вибирайте силу, вибирайте себе.